Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Під час війни українці перебувають у шаленому емоційному напруженні. Якщо весь час стримувати негативні емоції, то вони накопичуються, зростає напруження і неминуче відбувається емоційний вибух. Вас розриває зсередини, ви зриваєтесь на людях. Через будь-яку дрібницю ви можете влаштувати скандал. Що ж робити, щоб запобігти вибухам гніву? Я вам дам зараз дуже ефективну техніку, за допомогою якої можна скинути емоційне напруження без шкоди для оточуючих. Знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Візьміть листок паперу і ручку. Напишіть листа своєму ворогу. Лист треба писати від руки, не друкувати. Напишіть листа, наприклад, президенту Рашистської Федерації, орку чи матері орка. Напишіть все, що у вас накипіло. Пишіть, не підбираючи слів, можна висловлюватись матом. Головне, щоб ви виклали на папері усі свої почуття, усю свою злість. Не звертайте увагу на граматику. Ваші помилки в даному тексті не мають ніякого значення. Пишіть все, що завгодно, все, що відчуваєте, все, що приходить вам в голову. Пишіть доти, доки не відчуєте, що ваше напруження почало зменшуватись. Те, що ви написали, нікому показувати не треба. Перечитайте написане, і ви відчуєте, як змінився ваш внутрішній стан. Цей лист не потрібно нікому показувати, його треба спалити. Поки він буде горіти, ви відчуєте полегшення. Дану техніку можна робити з образом будь-якої людини, з якою у вас конфлікт. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. Тримаймося і до нових зустрічей!